Обзор конкретно з цінами, що можна в нас зараз придбати з тракторів. Хлопці, я буду і казати плюс-мінус ціну, і показувати, де що є. І від самих дорогих до... Ну, туди ми не підемо в болото, ну хоча б по основних. Тут база вся є, присутствує. Дивіться, якщо взагалі у вас десять соток городу, вам нема смислу шукати щось, фантазувати собі безремньове, щоб було там якусь фантазію свою, то дзвониш, шукай якусь фантазію, щоб без ремнів, і там пару циліндрів, і щоб дві тисячі стоїв. Хлопці, та забудьте, нема. Ось ваш варіант. Ось вам. Воно з ремнем, ну воно три копійки в обслужуванні. Людина ж не думає, вона купить трактор, що її обслужить. А сто тисяч гривень, сто тисяч гривень, у вас є все, фреза, плуг, трактор в зборі. Не самий поганий, це кентаврик. От. За, е, ну, скільки мотоблок зараз п'ятдесят стоїть, більше, п'ятдесят сім. І трактор цілий. Ну, то, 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 то різні, різні речі. Фреза в комплекті, плужок якийсь маленький дамо. Е, є шістнадцятки такі, є трошки на більших колесах, є двадцятки і є двадцять четверки. Це що є по таких мототракторах. Якщо вам десять, двадцять, тридцять соток землі сугубо для себе, щоб не гнуть спину з мотоблоком, щоб отак у вас он не виставляв кожен день, собі сіли, його по кайфу вже якийсь маєте трактор. Якщо <clears throat> вам щось треба більше, а от, пожалуйста, ось сюди можемо пройти. Отут, отак, от, от, ось. Ось, ось, пожалуйста, вам, якщо хочете вже без пасів. Ну, по-перше, звісно, е, Сінтаюги, вони можуть називатися і скаути, і булати, і Терафорс, і Єврофен, і їх як хочете. Якщо там шість передач тако по центру коробка, такий самий простий на ка ем моторі, те все Сінтай. Вот, вони починаються від чотирьох сто, і це ікс ель зараз по акції, і чотири вісімсот зараз саме дешеве з переднім мостом Елька. Теж трохи поскидали таку ціну, щоб люди могли собі взяти. Елька з переднім мостом тут і нема, це задніпривідні. Да. Ну, коротше, там я, я, я ще роб, зроблю відео, обзор, по нього подивитись. Оце вам буде гектарчик півтора для себе, щось там десь може поїхати, комусь картошку викопати і так далі. Оце буде вам трошки дешевше, дорожче. Якщо теж варіант. Все. У мене як починаю знімати, получается завжди який трешак. Коротше, шифінг. Пацани. Шифінг.
Только не говори, что он, блин, про распродажа там.
Да, забери. Так Олексія забере. Олексій, дзвоніть, коротше, <laughs> доторгуємось, може, до чогось. Добалакайте завтра, коротше, завтра зранку, з сьомої ранку набирайте. Ліпше з шостої. <laughs> <laughs> То забере. Ні, це не розпродажа. Це просто от таку воно приходить. Пакування заводське, воно, ну, від перепадів температури, то пленка. Новий трактор. Він в зборі. Це двісті сороковка, ел ер, передній радіатор е- і цей, примусова навіска. Шифенги теж поскидали ціни, чотири штуки повнопривідні. три тисячі сто, сама проста комплектація отакого. двісті сорок б. Класика, на ресорі, тона, ваги, сидіння. Сидіння в комплекті, зараз я все ісправлю. О, сидіння в комплекті, захист ремня є. А мені напишуть три кілограми за три гривні за кіло. Коротше, шифенги є. Якщо там щось не так, то все фарбується, все краситься, робиться. І отакий трактор, який там не такий, до вас не приїде в будь-якому випадку. Все в нас нове, все в нас класно. <laughs> Коротше, ось нові. А, ні, це не нові, це прошлогодні стало. Прошло, прошломодельні. Можете, якщо вже там у вас п'ять-шість гектарів паю, можете собі обирати або скаута, дивіться, або таку фортеж, наприклад. Трошки маєте більше кошту, можете обирати такого Донфенга, а, там меншого, без, без цього, без реверсу на реверсі. Можете обирати такі во чотириста четверті фортешки. І так само ось шифенг, во нормальне пакування. У повністю ящику, двісті сорок чотири Б Ф У. Отаке теж приходимо, вам склали, все до вас поїхав новий трактор. Не якісь там задрочені з площадки, крашені і так далі. Да, так тут, пройдемося тут. Ось о, трьохциліндрові теж, пожалуйста, з, комп... з колесами, з комплектністю. Це Б Ф Л юшки, які йдуть з примусовою навіскою. Є бешечка комплектація від чотирьох тисяч, бешечка чотири зараз. Юшка трошки буде дорожче. Так само ось теж кабіннички приходять. Подивіться, скільки вибору. От подивіться, скільки вибору. Не любий гаманець буде вам тракторець. І бачите, все, все в целофані, дивіться, все. Ви не там не думаєте, що вам приїде щось там, де стояло, не стояло. Хлопці стоять, буде тільки у вас, якщо ви купите такий, <laughs> такий трактор, дай Бог. А, от, дивіться, все чітко, в пленці, нов'йо. Дивіться, яка кабіна, це кентаврик, полтинник. Заводу нове, ще пахне новим. Який карбон, йоп. Ну, <clears throat> отако воно приходить, вам склали, теж до вас поїхали. Йдемо далі. Що тут ще таке? Хочете? А, оце це файтер, да?
Щас.
Файтери прийшли, кстати. Пропитався, файтери, ось файтери теж. Файтери маємо новенькі. Теж буде вам е, свіжак. п'ятдесяточка теж. п'ятсот четвертий. Да, п'ятсот четвертий. Бачите, які теж мости не слабі. Хто не хоче, то хто не має можливості там за скаут платити чи за Д Т З, можете взяти таке, воно буде е, не гат мост, буде не інш, інша фірма. Ну, теж непогано. І файтерки до, досить добре ходять. От, пожалуйста, якщо вам цього мало, Чому? У нас багато є техніки, бачите? Якщо вам цього мало, ось вам щось. Що це стоїть таке? Це в нас Донфенгі ді джі два у сороковки. Отако вони, там вже я показував склад, отако вони приходять. Теж буде, буде нов'йо, з ящичку буде. От. І тако любий. Любий тако трактор. Обираєте. Ось нові, нові скаути кабіни. Пожалуйста, теж. Дивіться. Просто от як має виглядати новий трактор. Покажіть просто, що, який виглядає новий трактор. Це скаутер, да?
Угу.
Скаутерчик новенький, п'ятсот четвертий. Ну, з новою кабіною. Саме буде, бачите,
Слушай, резина, <clears throat> мне кажется, другая, да?
резина друга, трохи друга. Може, то, а може то дев'яносто.
триста двадцать, смотри. восемьдесят пять, нет, двадцать восемь.
Да.
Не-не-не, не девяносто.
Это нова п'ятдесятка.
Ну, пятидесятка.
Дивіться, який протектор ширший йде і плоскость така, ну, типу, він не закруглений, щоб краще був зацеп.
Да, да. Да, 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 да. І передня, дивись, яка резина передня, вон, дивись.
Скаут? Да. То в тому, що наказав на скали, хлопці, ну фактично, блін. Як Ловол майже. Як Ловол майже трактор і, і по кабіні, я зараз не покажу кабіну, бо вона закрита. Це ми відкриємо. Ой. А ми відкриємо, і давай покажемо людям, що кабіни, кабіни бувають не тільки в дорогих тракторах, там по двадцять тисяч, да? По вісімнадцять, дивіться. Що тут тільки нема? Дуйчик, вогнегасник, чотири камери, реверси, сідуха Греймер. Даже зроблено, ну, якісно зроблено, от пластик якісний, порожки, тут резинка така, ну, воно все зроблено, ну, не чмошно.
Угу.
Розумієте, мост тут газ лежить фірмовий, така дура.
Ну да.
Вот. Тобто, ну, і такі тракторці, блін, якщо ви шукаєте комфорту собі в роботі, і вас бракує бабок, бабок на Ловола, це... Якщо ви шукаєте комфорту в роботі, вас бракує на Ловола чи ДТЗшку якусь дорогу, це от ваш варіант. Тут комфорту максимум буде в скаутері. Причому сорокові нові. Теж зробимо пізніше відео, там теж кабіни, ну не гірше, прийшли, сорокові. Є і з кондьорами, без кондьорів, як, е, як вас цікаво. Ну і тако, пожалуйста, любий. Обираєте, дзвоните по номеру, який є. Ми вам склали, привезли, вам буде нове, класне, файне, ще з хорошою знижкою. Якщо будете навісне ще якісь брати додачу з всього комплекту, ще уступ. О, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Всім добра.
Так, так, так.
Тут в кінці вже